What? Fuck that, fuck them, fuck you, you. Fuck a bitch that got whole time, two, two. All day y'all sesh, y'all new, new. Balls always been the best, too, true, true. Fuck that, fuck them, fuck you, you. Fuck a bitch that got whole time, two, two. All day y'all sesh, y'all new, new. Balls always been the best, too, true, true.
Warren G, Nate Dogg, watch us regulate. When they let it hate, yeah, bitches said he bake. Smoking on that jet fuel, then I levitate.
Привіт усім! З вами Mobile Syndicate. Сьогодні ми будемо розповідати вам, як не натрапити на підробку мобільного телефона при покупці будь-якого андроїда. У нас є в наявності великий асортимент. Займаємося тільки Android-системами, тобто айфони практично не бувають у нас. Це не наша ніша. У нас досить великий асортимент по товару. Покажемо топові моделі, розповімо, як перевірити телефон перед покупкою і навіть дамо поради, щоб не придбали ви підробочку.
Чому варто брати БУ смартфон?
Дивись, тому що економія до 50% від ціни нового смартфона, перевірена якість, ми всі телефони перевіряємо і тестуємо, також надаємо гарантію на перевірку даного смартфона. Можна отримати хороший флагман за ціною бюджетного варіанту телефону. Також можемо порівняти, в принципі, у нас є великий асортимент по товарах. Можемо взяти для прикладу зараз Note 8 Pro, це 6 128 по пам'яті. Присутні невеличкі притертості по самому корпусу. В цілому телефончик повністю працює добре. Що можна ще взяти за таку вартість 2900?
ТОП-5 найкращих БУ андроїдів. Скажи, що в тебе є.
Є, зараз ми будемо показувати варіанти, які зараз ви бачите тут на відео. Це візьмемо для прикладу Redmi Note 9. Він на 128 ГБ, стан нового телефону. 4 ГБ оперативної пам'яті, 3000 вартість з хорошим екраном. Далі це буде топ перший. Далі в топі візьмемо Infinix Smart 9, теж 428, 3,5 тисячі вартість. Поклеєна захисна плівочка, ще новенька із магазинчику. В принципі, ідеальний стан телефону є у двох кольорах: темно-сірий і світло-сірий. Далі візьмемо по Samsung. Це Samsung M12, 464 по пам'яті, 2700 вартість. Стараємось вибрати для вас хороші варіанти з гарною вартістю і з найкращим виглядом по стану. Він практично ідеальний, зі сканером пальця присутній. Візьмемо ще один варіант хороший, це Redmi Note 10. 3000 вартість, до нього йде в комплекті коробочка і шнурочок. Хороша моделька, вони є як на 64, так і на 128 ГБ, приблизно в одну вартість. Ну, плюс-мінус орієнтовно. І візьмемо ще Note 9 Note 8 Pro, 2900 ціна, 6128 по пам'яті. Невеличкі притертості по корпусу присутні, в цілому телефон хороший по стану. І візьмемо ще, у нас полюбляють Nokia, це 6,2 моделька, 2300 вартість, практично ідеальний по стану, 4,64 по пам'яті за гарною вартістю. Тому всі телефончики поки що є у наявності.
Підходять смартфони, які ти продаєш? Для яких людей?
В основному беруть телефончики, для прикладу, там, до 2000. Ось такого плану, це Poco C40, він на 32 ГБ, зі сканером пальця. Це береться телефончик для дітей. Не так як не шкода телефончик побити, розбити для навчання або для старших людей, в принципі. Ще часто буває таке, що людина побила, йому за ремонт кажуть 3000, клієнт думає, ну, в принципі, я беру стан нового телефону за 3,5 і вже він не після ремонту, там, для прикладу, чи щось такого плану. Також беруть хлопці військові телефончики у нас. Так, ще можу сказати, беруть для телефончики для роботи, щоб не шкода було собі кинув в карман другий смартфон. І, в принципі, для дзвінків, якось вайбера скачати, соцмереж, в принципі, доволі гарні варіанти будуть.
Перевірити смартфон перед покупкою.
Дивись, беремо візуально, якщо клієнт прийшов на нову пошту і оглядає телефон, який замовив. Він перевіряє в основному по стану корпусу, дивиться, чи немає нічого критичного. Якщо навіть є, ми завжди вказуємо у відео. Переглядає стан портів, портів на зарядочку, портів на наушники. Ну, по стану наушники не знаю, чим зможе там підключити. В комплекті йде там зарядний шнурочок або зарядний пристрій, можна включити на новій пошті, перевірити. Перевірка Wi-Fi, перевірка Bluetooth. Це все можна перевірити. Також можна перевірити по якості основної камери чи фронтальної, чи немає ніяких чорних плямок і тому подібне. Ось такого плану. Також там вставляє сім-карту, можна перевірити дзвінки вхідні та вихідні, включити у YouTube, для прикладу, послухати звук динаміків або мікрофона.
Влад, яка гарантія та які умови повернення у тебе?
Ми надаємо гарантію на будь-який смартфон один місяць, тобто 30 днів, в разі чого можна повернути або обміняти телефон. Зазвичай ми робимо обмін на іншу модель. Гарантія, для прикладу, приїхав телефончик якийсь, щось перестав, наприклад, там перестав вмикатися. Це БУ техніка, маєте розуміти, що тут можна, все може бути. Перестав заряджатися.
Клієнти спробували декілька зарядок, він там не йде зарядка. Перестав там щось дзвонити, перестали там мікрофони працювати або тому подібне. Це означає повернення або заміна на інший смартфон. Чому я тобі ще скажу, краще купувати в нашому магазині, ніж з рук на OLX? Тому що на OLX багато є всяких махінацій, які, ну, потім заблокують тебе. У нас магазин, в принципі, є великі аккаунти TikTok, Telegram, Instagram, YouTube. У нас завжди є чим ризикувати. Ми завжди стараємось йти на зустріч клієнту, зробити все якнайкраще, тому обов'язково звертайтеся до нас.
Влад, скажи ще таке, чи будуть в телефонах оновлюватись Android?
Зазвичай в якого телефона Android там 9, 10, він буде ще оновлятися. Для прикладу, візьмемо телефони за 2000, Poco, там Samsung, Xiaomi, Redmi, можуть бути оновлення обов'язково. Якщо взяти телефон бюджетний, його немає сенсу оновлювати, там телефон чисто для дзвінків, смс, тому подібне. Тому обов'язково будуть. Візьмемо для прикладу, навіть ось зараз покажу. Це Note 8 Pro, хто знає таку модельку. Інформація про телефон, версія MIUI, тут на 10-му Android він зараз.
Покажи ближче.
В принципі, перевірити оновлення можна обов'язково. Тільки потрібно включити інтернет.
Як клієнт взяти телефон в розсрочку?
Ми продаємо тільки з одразу оплатою, тобто по мінімальній предоплаті відправляємо, остальне накладний платіж, або у магазині повна оплата одразу. Ви прийшли, телефончик вартує 2000, дали 2000 і все. У нас, на жаль, поки що розстрочки немає.
Таке питання, яке багато хто не задумується на рахунок нього, але запитаємо, і щоб люди знали, розуміли, чи безпечно купувати із-за кордону телефони Samsung, Redmi і так далі.
Ми перші, виходить, клієнти, які купуємо телефон із-за кордону, він приходить до нас, ми його вставляємо в українську сім-карту. Всі телефони підтримують українські сім-карти. Вони не заблоковані, їх повністю можна оновляти, будь-що з ними робити, скидати до заводських налаштувань. Тобто тут немає нічого критичного, Європа все придумала, продумала дуже добре, тому тут немає ніякого страху. Ми постійно займаємося цим вже більше 5 років. Обов'язково купляйте тільки там з Америки або з Європи.
Як обрати для себе свій смартфон?
Дивись, тут є три головні питання. Це важливо бюджет, також важливо камера, батарея, ігри і новизна моделі. Це досить часто такі стоять питання. Якщо взяти для прикладу телефони до 3000, у нас є велика кількість смартфонів. Візьмемо для прикладу там по Samsung M12, це може бути. Є, до речі, схожа моделька A12 на 64 на 32 ГБ. Також є, візьмемо для прикладу, трішки старіша моделька, але він вже йде на 128 ГБ, це Redmi Note 7. Якщо вам не важливо по роках, це в принципі доволі хороша моделька. На нормальному Android можна повністю користуватись, ні в чому собі не відмовляти в таких смартфонах. Візьмемо для прикладу, далі у нас йде там Redmi Note 9, він на 128 ГБ, теж його буде ціна 3000. І так само поїхали далі. Далі там до 5000 вже йде, дивляться клієнти по процесору. В основному беруться телефони до 5000, там до 5 до 7 тисяч для ігор ідуть телефончики. Дивляться по якості основної фронтальних камер, тому що телефони хтось там бере собі якісь рілси знімати чи щось тому подібне. І дам такі рекомендації по телефонах. Старайтеся завжди брати ну, будь-який смартфон краще у гарненькому стані. Видно, що він, ну, практично новий. Візьмемо для прикладу Infinix Smart 9. Ну, це нова сучасна моделька, але в принципі в мене є такі телефончики старіші 20-х, 21-х, 2-х років, вони практично в ідеалі. Моя така порада від нашого магазину. Є багато телефонів. Це не всі смартфони, які зараз тут на відео ви бачите, є по наявності, близько 100 моделей. Усі моделі, які ви бачите, є по наявності. Посилання на покупку буде під відео в коментарях або в описі. Також ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і в коментарях напишіть, яку модель саме ви шукаєте. Можливо, ми знімемо окремо про неї відеоогляд.